Сьогодні я розкажу вам історію про мою зустріч з дельфіном. Одного разу у Скадовську була дуже сильна жара. Ну, дуже духотіще таке було капітальне, десь до сорока п'яти градусів. І я вирішив піти на пляж десь після третьої години, бо до третьої години можна згоріти. А десь після третьої я помчався. Ну, не помчався, а пішов, бо жарюка, то сильно не, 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 не побігаєш. І я пішов на пляж, а у нас е, там на, на воєнці є такий дикий пляж Гусінка. Він не оформлений такий, то вже потім пансіонат побудували якийсь там, але все одно пляж дикий, заросший такий, ніякий. Трохи піску, трохи це. Люди ходять туди місцеві. Не, там курортники рідко коли бувають. Так от я зайшов, людей не було, бо люди приходять в основному після роботи, десь після п'ятої, а я в третій годині зайшов, пішов, десь кілометр треба йти, щоб набрати хоч по груди, залізти в води, мі, мілкота така. То я собі йду, йду, розслабився, вже думаю, нирнув пару раз, бо ну, духотіща страшна дуже. І от я йду, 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 зайшов по груди, як щось мене штовхане. Я з переляку, що ж таке, тут же немає ні монстрів, ніяких крокодилів, ні акул, нічого, а щось так штовхануло. Ну і скат маленький порівняно з тим, щоб мене штовханути, можуть травмувати там хвостом, але не ну, так толканути серйозно, що я впав, чуть не захлебнувся водою, такого не було. А тут я вискочив з води, винирнув голову, це передо мною така здорова пащека з зубами і шкіриться. Я спочатку злякався, думаю, що це таке? А то, виявляється, дельфін. Ах ти зараза, думаю, я вже тоді взяв себе в руки, ну, але спочатку був страшний переляк. Ну, я таке враження, дивлюся, він щось так мотає головою, щось це тріскотить, і що, мов, я зрозумів, що він вибачається. Вибачається від того, що він начудив, він мене довів до переляку. А потім він почав, почав кругами, кругом мене плавати і казати, ну не казати, він не казав, але я зрозумів, що він хоче, щоб я за ним, от така якась, чи ультразвуком, чи чим він, чи якась передача, <laughs> якось беззвукова передача, як <laughs> якимись електромагнітними хвилями. Він передав, що, мов, пішли, мовляв, покупаю, по, поплаваємо. І кажу, та я погано плаваю. Таке враження, нічого, я поможу. <laughs> Він такий хлопчик. Ну, у нас водяться дельфіни різні. У нас маленькі є, інколи викидає вбиті дельфіни маленькі. Це азовки. Ну, з Азовського моря заходять. Невеликі вони дельфіни. І великі крупні дельфіни з чорними спинами. Це, я не знаю, вони океанські, вони з, з Чорного моря виходять на зиму, а весною приходять. Зимою їх не, не видно. Вони йдуть в теплі края, в Середземноморку і в океани. Тобто це крупні дельфіни. Так от, це такий один з крупних дельфінів. І він, я поплив трохи, дивлюся, він мене підкидає, трохи знизу під, підкидає, підкидає, і так я ж думаю, щось це, я вже на глибині такий, що дна не достаю, глибина відчувається, берег далеко. Ого, думаю, слухай, кажу, я тону, що ти мене підкидаєш? Розвертаюсь і йду назад. Він знову підкидав, довів мене до простору, де можна встати на ноги. І виходить, знову вибачається. Ну, я відчув, що він вибачається. Так сказати, що він не говорить, але якісь ця трескотня, свистотня, його така, ну, цікава мова, ну, і він рухи головою, вони показували, що він, ну, не хотів мене образити, він хотів зі мною побавитися, погратися, такий, він якийсь до людей більше схильний чогось. І я так кажу, ну а що ж тобі ти мене це тут лякаєш? Краще б йшов, рибку ловив собі, гуляв, до стаї своєї пристав. Вона до рибку, видно, в порту заганяє, там кругами ходить, а ти тут байдикуєш. Кажу, ну ти ж любиш рибку, ну але я не, не ловлю рибку, а ти можеш ловити рибку. У мене, кажу, є киця біла, і вона любить дуже рибку, але мені треба рибку ловити, а я не вмію так ловити, як ти, а ти ловиш. І ти великий, і це, і ти собі рибку лови, ти ж теж любиш рибку. Дивлюся, пішов, вроді би як послухав. Я думаю, ну все, дельфіна вже нема. Через пару хвилин я вже почав трошки ниряти, пливти до, до берега. Е, Вила- Виходить, е, з- з- пасть його, і в зубах е, кефаліна така здоровенна, я таких не бачив, здоровенна, здоровенна. Я кажу, це що, мені сам би з'їв? Ні, махаю головою, не хочу, не буду їсти. Це, е, це мені? Ні, не тобі. Думаю, що ж таке? Ну так показує і такий, як то телепатії передає, що е, мов не тобі. А кому, кажу? Ну, киці Маші. Так головою китає, хитає. Твоя ж киця любить, ти ж казав, що, що твоя киця любить рибку. От на тобі рибку. Я подякував, взяв рибку, думаю, оце та. Я, він, він словами не говорить, але телепатія настільки така сильна, що він, в принципі, й- він мене розумів, я його. Отака е, штука. Тому що я не знаю, е, скі- чи розумів він мову чи ні, але от телепатично він розумів все. Я е, тоді взяв ту рибку, прийшов додому, дав киці Маші, але саме цікаво, що киця з'їла. І таке знову, як телепатія, вона подякувала телепатично. Я зрозумів, що вона подякувала. Вона м'явкала, пом'явкала, але подякувала так, так би, якби теж, так, так само, як дельфін, телепатично подякувала, що, мов, скажи дельфіну, що я, я йому вдячна за це. Фух, думаю, щось або в мене глюки, або я щось не, це не, не може бути. Слідуючий раз я вже йду. І не думав, що дельфін знову мене зустріне, але він мене почав зустрічати. І регулярно приносив я для киці. І дякував дельфіну за, за рибку, але вона, а він регулярно мені приносив таку риб, рибчину. Ну, поки він далі не поплив. А потім я розказую цю історію одному з працівників, які працюють в порту. Вони кажуть, та там люди, там, які працювали, працівники, ті докери, які працювали в порту, в принципі, погрузчики ці докери, вони там, коли травмований дельфін, вони його підкармлювали зимою, бо він не пішов зі стаєю, він щось травмувався, його підлічили, там ветеринари брали, просили людей з дельфінарія, ті, що знаються на цьому, на дельфінах, якось виходили. Чи від, ну не знаю, від, виходили. Прозвали його Яшка. І каже, це він, бо він може, бо він на, на мілину ці до людей сильно не підходять.
Це дельфіни. Ну, я знаю, що на мілину. От бувало так, що ми на острів приїжджаємо, там є причал, і там достатньо глибоко, але два дельфіна ходять біля причала. Люди бачать, вони демонструють себе, там це все, але щоб хтось з ними гулявся, так і вон, і вони це, вони не сильно, вони окремо тримаються біля людей, але недалеко, але не, не, не ручні. А ще на другу сторону острова переходиш, і там дельфіни стайками літають. І от їх фотографують на смартфони, на це. І от, а вони так демонстративно, вони як відчувають, що їх фотографують, що їм треба показати себе. І він підлітає, виниряє хвостиком ляп, ляп, і знову виниряє, і знову хвостиком ляп, ляп. Такі демонстрації, такі люди всі фотографують, а вони себе показують, показують. Ну, я не знаю. Отакі вони дельфіни. І от я з одним, боже, це і Яшка, як, як вони назвали, дельфін Яшка. Я не знаю, можливо, тому що до нас на мілину, на Гусінку ні, ніколи не залітали, а це випадково якось прийшов один, і він мене зустрічав. Я вже далеко за... Там є мітка, така палка стояла, що глибина, і далі, далі можуть ходити катера і пароход, ну катера в основному. І що туди запливати не треба за ту мітку. І я за ту палку заходив, щоб було трошки більше по груди, і він при-, приходив. Кожен раз приходив, приносив для киці Маші, і я вдячний був йому, для киці Маші приносив рибину. Отакий то дельфін, не знаю, може і Яшка, може і, може і інший. Ну десь він настільки був, як кажуть, прив'язаний, і я з ним досить довго зустрічався, поки не наступила холодна осінь, і він все ж таки пішов зі своєї стаї, і десь вже на, на другий рік я його вже не, не бачив. От так. Де він? Може, вже якось здичавів, може, не, не потрібні такі зустрічі були. А може, сім'ю завів і там маленьких дельфінят доглядали. Я не знаю. Ну, отаке, отака історія. Підписуйтесь на мій канал і будьте здорові, живіть багато.